Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа переносить нас у польське село Раковиська, де зранку 13 грудня 2014 року поліція відреагувала на виклик чоловіка, який помітив, що у сусідньому будинку навстіж відчинені двері і горить світло. Сусід пішов перевірити, чи все гаразд, і побачив на стінах темні плями, схожі на засохлу кров. Прибувши на місце, правоохоронці побачили на підлозі біля входу тіло жінки і сліди крові, що ведуть у глиб приміщення. У спальні було знайдене тіло чоловіка і сліди боротьби. Однак ознак злому не було, а єдиним свідком того, що сталося, був пес, який охороняв дім, але він навіть не загавкав тієї ночі. Слідчі швидко зрозуміли, що злочин скоїв хтось із тих, хто добре знав будинок і його мешканців. Але коли вони почали перевіряти, хто міг бути вдома напередодні, з'ясувалася ще одна деталь. Старший син подружжя, 18-річний Каміль, зник. Перш ніж ми продовжимо, хочу подякувати спонсорам каналу. Ваша підтримка робить можливим ці випуски і допомагає розповідати більше захопливих історій. Якщо і ви хочете долучитися до цих чудових людей та отримати доступ до ексклюзивного контенту, тисніть кнопку «Спонсорувати». Продовжуємо. Каміль Недзвєць народився 10 квітня 96-го року в місті Біла Підляська. Його мати Агнешка була перекладачкою з російської мови та вчителькою. Батько Єжи був полковником прикордонної служби Польщі. Дитинство Каміля було звичайним, тому про його ранні роки відомо небагато. Він ріс у стабільному і люблячому оточенні, був старанним учнем із гарними оцінками, серйозно ставився до навчання та користувався повагою вчителів. У 2013 році його родина переїхала до села Раковиська, де вони остаточно оселилися. Каміль мав близьких друзів і дівчину. Він продовжував навчання та мріяв стати юристом. Однак незабаром у нього з'явилася нова знайома – 18-річна Зузанна Максимюк. І на відміну від Каміля, про неї збереглося значно більше інформації. Зузанна народилася 25 квітня 96-го. Її батько не брав участі у її житті та майже одразу покинув родину. Мати науковиця, працювала в університеті в місті Сельце і опублікувала багато наукових праць. Вона приділяла мінімальну увагу вихованню доньки, тому здебільшого її виховували дідусь та бабуся. Кар'єра та власні амбіції були для матері важливішими, а коли вона все ж брала участь у вихованні, її методи залишали бажати кращого.
Зузанна ніколи не проявляла успіхів у навчанні, мала погані оцінки, не хотіла вчитися, а іноді й зовсім не з'являлася в школі. Вона також підбурювала й однокласників прогулювати уроки разом з нею. Коли вчителі викликали її матір на батьківські збори, щоб обговорити поведінку дочки, та відмахувалася, заявляючи, що вчителі – це нікчемні люди, які опинилися там через негативний відбір, і що вони стали шкільними педагогами лише тому, що не змогли досягти успіху в іншому. Вона ж, працюючи у великому університеті, вважала себе вищою за них і не збиралася їх слухати. Ця зверхність передалася і Зузанні. Мати свідомо виховувала в ній відчуття власної винятковості, що стало однією з причин її самотності. Вона вважала себе вищою за звичайних і посередніх людей, через що друзів у неї було небагато. Інтереси Зузанни в основному мали похмурий характер. Вона захоплювалася темами смерті та депресії, регулярно курила марихуану і спонукала інших учнів прогулювати школу, щоб курити разом з нею. Вона майже завжди одягалася в готичному стилі, обираючи виключно чорний одяг. Не сприяло соціалізації і те, що Зузанна була лесбійкою в сільській місцевості в і без того консервативній Польщі. Головним із її захоплень була поезія. Натхненням для того, щоб стати поетесою, став раптовий відхід її батька, саме тоді, коли вона нарешті відновила з ним зв'язок. Ця трагедія залишила в житті глибокий слід. Вона писала власні вірші і, незважаючи на всі її недоліки, багатьом подобалася її творчість. Однак це мало допомагало їй завойовувати прихильність оточення, адже вона лише використовувала людей, щоб ще більше демонструвати свою уявну перевагу над іншими. На своїй сторінці у Facebook, яка налічує зараз 6К підписників, вона описує себе як безсоромно молода, безсоромно талановита. У квітні 2012-го Зузанна подружилася з 14-річною дівчиною зі своєї школи. Поступово дівчина потрапила під її вплив і стала, як кажуть, одержимою Зузанною. Оскільки на той момент обидві дівчини були неповнолітніми, подробиць цієї історії немає. Відомо, що коли вони почали спілкуватися, оцінки дівчини різко погіршились, і вона разом із Зузанною почала прогулювати школу. Зрештою, батьки дівчини заборонили їм спілкуватися, а вона у відповідь на це втекла з дому. Пізніше батьки дізналися, де живе Зузанна, зненацька прийшли до неї додому і застали свою доньку там. З обстановки вони зрозуміли, що щойно перервали статевий акт між дівчатами. Хоча Зузанна й сама була неповнолітньою, це все ще сприймалося як педофілія та зґвалтування. Їм заборонили бачитися, а Зузанну звинуватили в розбещенні неповнолітньої, та наданні марихуани неповнолітній. Але Зузанна була готова до такого розвитку подій і заздалегідь навчила свою подругу чи жертву, що саме слід говорити, якщо її викличуть свідчити. Вона казала їй: не вір тому, що вони кажуть, якщо немає доказів, немає провини, нічого не визнавай. Врешті-решт, справа потрапила до суду, але так і не дійшло до її розгляду. Скоріше за все, Каміль знав про цей інцидент, коли познайомився з Зузанною у січні 2014 року. Але, очевидно, це ніяк його не тривожило, і невдовзі вони стали близькими друзями. Однак однокласники Зузанни не були настільки поблажливими до неї. Незабаром вони почали вимагати її виключення зі школи. Адміністрація школи вагалася через вплив її матері, тож замість відрахування вони просто переконали її матір перевести доньку до іншого навчального закладу неподалік. Але це нічого не змінило. Зузанна, як і раніше, майже не відвідувала уроки і підтримувала контакти зі своїм старим оточенням, зокрема й з Камілем. Майже одразу після знайомства з Зузанною Каміль став помітно змінюватися. Його оцінки погіршилися, він почав менше вчитися, віддалився від своїх попередніх друзів і навіть розлучився з дівчиною. Він також почав вдягатися в готичному стилі і разом з нею курив марихуану. Батьки Каміля, Агнешка і Єжи були стривожені тим, яким шляхом пішов їхній син, і намагалися втрутитись. Вони неодноразово намагалися поговорити з Камілем і пояснити йому, наскільки вони стурбовані, але він відмовлявся їх слухати. До того ж, вони мали обмежені можливості впливати на нього, адже Камілю вже виповнилося 18 років, і він був повнолітнім. Будь-які спроби батьків, зокрема введення комендантської години чи відвідування центру лікування від наркотичної залежності, Каміль ігнорував. Він також почав зриватися на них, звинувачуючи у нерозумінні його та його дружби із Зузанною. Часто люди, які потрапляють під вплив токсичних особистостей, не усвідомлюють цього і не знають, як діяти. Якщо ви або ваші близькі стикаєтесь з маніпуляціями, нездоровими відносинами чи емоційною залежністю, важливо не залишатися з цим наодинці. В цьому вам може допомогти Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку професійного психолога онлайн. Переходьте за посиланням в описі або скануйте QR-код на екрані і просто пройдіть тест та оберіть спеціаліста, який вам сподобається за відеовізитівкою. А за промокодом «Бісів Кіт» ви отримаєте знижку 10% на першу консультацію.
Продовжимо. Всупереч тому, що писали деякі ЗМІ, Зузанна і Каміль ніколи не були парою. Через свою сексуальну орієнтацію вона не мала до нього ні романтичного, ні сексуального інтересу. Каміль часто приходив до Зузанни додому, і вони разом дивилися фільми. Здебільшого це були трилери і жахи, такі як «Американський психопат», «Природжені вбивці» та роботи Девіда Лінча і Квентіна Тарантіно. Під час одного з таких кіновечорів Зузанна вперше заговорила про вбивство батьків Каміля. Вона ніби жартома запропонувала повторити сцену вбивства, яка на той момент йшла в фільмі. Спочатку це дійсно звучало як жарт, але поступово Зузанна почала серйозно розглядати цю ідею. Після довгих розмов і вагань їй вдалося переконати Каміля погодитися. Вони почали детально планувати злочин. Мотив був простий – його батьки не схвалювали їхню дружбу. На 14 грудня 2014-го в Кракові був запланований літературний захід, у якому Зузанна мала взяти участь. Це мало стати їхнім алібі. Вони готувалися до вбивства близько 2 тижнів. Щоб дістатися до Кракова, Зузанна звернулася до свого знайомого 20-річного Марціна з Познані. Вона запропонувала йому та його дівчині, 19-річній Лінді, 10 тисяч злотих за те, щоб він підвіз їх до Кракова. 12 грудня Зузанна взяла два мисливські ножі з будинку свого дідуся і разом із Камілем вирушила до Варшави. Там вони купили гумові рукавички та захисні костюми. Вони також хотіли придбати плащі, такі, які бачили у фільмі, але в продажу їх не було. У ніч на 12 грудня 2014 року Марцін приїхав, щоб забрати Зузанну і Каміля та відвезти їх до Кракова. Але раптом вони заявили, що забули дещо важливе, і їм потрібно повернутися до Раковиська, до будинку Каміля. Марцін висадив їх на ґрунтовій дорозі неподалік будинку, після чого вони вирушили до його оселі. Спочатку Каміль випустив собаку у двір, щоб той не заважав. Потім вони зняли взуття, щоб не залишати слідів і не шуміти, і тихо попрямували до спальні, де його батьки мирно спали. На рахунок 3 вони одночасно напали на них. Різкі й неочікувані удари ножем розбудили Єжу та Агнешку. Єжи миттєво почав боротися і чинив серйозний опір. Йому вдалося вибити ніж із рук Зузанни, і навіть коли вона вчепилася зубами в його руку і намагалася виколоти йому очі, він все одно продовжував боротися. Камілю довелося втрутитись, він ударив батька ножем у спину, внаслідок чого той упав. Але навіть після цього Єжи не здавався. Він помер тільки після того, як йому перерізали горло і завдали численних ударів у легені, печінку, нирки та розрізали вени. Поки Єжи відчайдушно боровся, Агнешці вдалося вибратися з кімнати. Вона поповзла вниз по сходах і дісталася до вхідних дверей, де почала кричати про допомогу. Каміль помітив її зникнення і кинувся вниз. Він затягнув матір назад до будинку і перерізав їй горло.
Так як Зузанна вкусила Єжи під час боротьби, вона переживала, що можуть залишитися сліди ДНК. Через це вони спробували відрізати його руку, щоб позбутися слідів, але їхні ножі виявилися надто тупими, щоб зробити розчленування. Після цього вони переодяглися і втекли, навіть не намагаючись прибрати місце злочину. На все це пішла майже година, тому Марсін, який не міг додзвонитися до друзів, вирішив, що його просто кинули, не дочекався їх і поїхав. Камілю і Зузанні довелося ввімкнути телефони і подзвонити йому, щоб той повернувся і забрав їх. Коли Марцін та Лінда знову приїхали, перед ними постала шокуюча картина. Каміль і Зузанна були брудні, босі і повністю в крові. Вони переодяглися, але на них все одно залишилися сліди. На запитання Марціна і Лінди про те, що сталося, підлітки невиразно відповіли, що допомагали розбирати тушу після полювання. Марцін завів машину, і всі вони поїхали до Кракова. Атмосфера в авто залишалася напруженою, і вся дорога проходила в гнітючій тиші. Зузанна тим часом почала курити марихуану, поводилася хаотично, а іноді навіть плакала. Врешті-решт Марцін зупинив машину на автозаправці. І саме там глухим байдужим голосом Зузанна промовила: «Ми їх убили». А потім детально розповіла про скоєне. Марцін і Лінда не подзвонили в поліцію відразу, швидше за все через страх, а може через те, що їм пообіцяли майже мільйон злотих від продажу будинку, машини та страхової виплати Камілю. О 7 ранку 13 грудня один із сусідів Агнешки та Єжи помітив, що двері їхнього будинку широко відчинені, а світло досі ввімкнене. Заглянувши всередину, він помітив на стінах темні плями, схожі на засохлу кров. Захвилювавшись, чоловік викликав поліцію. Прибувши на місце, правоохоронці побачили тіло Агнешки біля входу, частково приховане від сторонніх очей. У спальні лежав жорстоко понівечений труп Єжи. Пес, якого Каміль випустив перед злочином, був у саду, абсолютно неушкоджений. Поліція залучила службових собак для пошуку додаткових доказів, але ті нічого не знайшли. Будинок був буквально залитий кров'ю: підлога, стіни, меблі, штори, веранда. Один із поліцейських пізніше зізнався, що це була найкривавіша сцена, яку він коли-небудь в житті бачив, навіть у фільмах жахів такого не зустрінеш. Слідчим не довелося докладати надмірних зусиль, щоб зрозуміти, хто стоїть за цим звірячим злочином. Вони з'ясували це майже миттєво. По-перше, Каміля ніде не було, не було жодних слідів злому. Двері залишалися незамкненими.
Всі вікна були зачинені зсередини, а собака навіть не загавкав. Це означало, що вбивця добре знав будинок і мав до нього доступ. Другою жахливою зачіпкою була надзвичайна жорстокість злочину. Все вказувало на те, що нападник діяв у стані сильного гніву чи емоційного напруження. Також всім було відомо про конфлікт Каміля з батьками через його дружбу з Зузанною. І, власне, пов'язати Зузанну зі злочином теж було нескладно. Судово-медична експертиза чітко показала, що нападників було двоє. Крім того, після вбивства Каміль і Зузанна ввімкнули свої телефони, щоб зателефонувати Марціну. Тому вежі мобільного зв'язку зафіксували їхнє місцезнаходження. Це беззаперечний доказ того, що вони були там у момент вбивства. Залишалося лише знайти їх, але і це виявилося не надто складним завданням. Рано вранці 13 грудня всі четверо прибули до Кракова. Зузанна заздалегідь домовилася, що вона та Каміль зможуть зупинитися у її знайомої. Проте на момент приїзду вони досі не привели себе до ладу, обидва були брудні та в плямах крові. На питання, що з ними сталося, Зузанна вигадала історію, мовляв, їх побили і пограбували на заправці. Коли їхня знайома запропонувала звернутися в поліцію, Зузанна різко заявила, що вони не довіряють правоохоронцям і немає сенсу про це говорити. 14 грудня новина про жорстоке вбивство Агнешки та Єжи рознеслася по Польщі. Знайома Зузанни дізналася про це від друзів і пішла розповісти Камілю й Зузанні. Їхня реакція шокувала її. Обоє поводилися так, ніби це зовсім їх не хвилює, особливо Каміль, який абсолютно байдуже відреагував на смерть батьків і заявив, що вони нічого про це не знають. Знайома вже й до того почувалася неспокійно, а коли новини підтвердили, що смерть подружжя була насильницькою, її занепокоєння значно зросло. Пізніше того ж дня вона зателефонувала своїй подрузі і розповіла про закривавлений одяг підлітків та їхню байдужість до вбивства. Її слова були простими, але шокуючими. «Слухай, Каміль і Зузанна зараз у мене. Батьків Каміля вбили минулої ночі, а вони сьогодні вранці приїхали сюди усі в крові. Думаю, вони якось причетні до цього». Подруга вже не вагалася, вона відразу повідомила поліцію. Незабаром слідчі з Кракова прибули до квартири і заарештували підозрюваних. Обидва одразу зізналися. Дізнавшись про це, Марцін і Лінда добровільно здалися поліції. Коли Марцін прийшов у відділок, він відвів поліціянтів до парковки, відкрив багажник і передав їм закривавлену зброю, яку Зюзанна і Каміль заховали у його машині. Пару звинуватили в приховуванні злочину та допомозі втікачам. Каміль під час допиту монотонно і беземоційно розповів про події тієї ночі. Здавалося, він ще не до кінця усвідомив, що зробив.
Зузанна ж поводилася інакше. Вона говорила з пихатістю, ніби пишалася тим, що сталося. Вона заявила, що шкодує лише про те, що вони не купили кращу зброю, бо, за її словами, ножі їх підвели. Ще вона шкодувала, що не взяла плащі, бо тоді вбивство виглядало б кіношніше. Коли їх привезли на місце злочину для відтворення подій, Зузанна усміхалася. Судовий процес розпочався 18 серпня 2015 року. Коли Зузанна та Каміль увійшли до зали суду, вона усміхалася журналістам і насолоджувалася увагою. Каміль же навпаки опустив голову. Багато хто вважав, що це був прояв щирого каяття. Мати Зузанни зіграла важливу роль у суді. Вона найняла для доньки найдорожчих адвокатів, яких могла собі дозволити. Каміль же отримав лише державного захисника. Мати Зузанни поводилася так, ніби нічого страшного не сталося. Вона не робила жодних заяв у соцмережах, хоча справа викликала великий резонанс у Польщі. У суді вона, здається, більше засмучувалася через те, що її донька не зможе збудувати кар'єру, ніж через сам злочин. Протягом більшої частини процесу Зузанна поводилася гордовито, не виявляючи особливого жалю. Каміль, якого зреклася власна родина, поводився набагато стриманіше. Він майже нічого не говорив на свій захист і постійно висловлював каяття. Адвокати Каміля наголошували, що він мав залежний характер і перебував під сильним впливом Зузанни. Вони стверджували, що вона маніпулювала ним і сама ідея злочину належала саме їй. Захист просив суд проявити поблажливість до Каміля. Колишні однокласники Каміля також виступили в суді. Один з них сказав: сам по собі він ніколи б не зміг цього зробити, це все через вплив Зузанни, мені його щиро шкода. Його колишня дівчина, з якою він розірвав стосунки, розповіла, що попереджала його про Зузанну, але він не сприйняв її слова всерйоз. Після її свідчень Каміль вигукнув: «Якби не ці стосунки, я б ніколи з тобою не розлучився». Однокласники Зузанни на суді розповідали, що вона була неприємною людиною. Вона була грубою, вульгарною та зарозумілою. Адвокати Зузанни намагалися перекрутити все навпаки, заявивши, що насправді саме Каміль був маніпулятором. Вони стверджували, що через свою самотність Зузанна бачила в ньому весь світ і була готова піти заради нього на все. 4 грудня 2015-го окружний суд у Любліні оголосив вирок. Обох підлітків визнали винними. Їх засудили на 25 років позбавлення волі з правом на умовно дострокове звільнення через 20 років. Каміль плакав і вибачався, коли зачитували вирок. 23 червня 2015-го Марціна та Лінду визнали винними у приховуванні злочину.
Марцін отримав 1 рік ув'язнення з відстрочкою на 3 роки та штраф у розмірі 8 тисяч злотих. Лінда була засуджена до 8 місяців ув'язнення з відстрочкою на 3 роки та мала сплатити 5 тисяч злотих штрафу. Обоє погодилися з вироком і були передані під нагляд апробаційного офіцера. У в'язниці Каміль взявся за навчання і склав випускні іспити. Він, схоже, серйозно поставився до можливості реабілітації. За словами наглядачів, його емоційний стан з кожним роком погіршується. Він так і не зміг змиритися з тим, що накоїв. Зузанна ж не демонструвала справжнього каяття. Вона брала участь у тюремній літературній програмі для реабілітації і навіть виграла конкурс, проте рецензенти назвали її роботи пересічними та такими, що мають повторювану структуру. Окрім вбивства, Зузанну також засудили за статевий злочин проти 14-річної дівчини. 12 серпня 2015 року її визнали винною, але оскільки на момент скоєння правопорушення вона була неповнолітньою, їй винесли відносно м'який вирок – 2 роки ув'язнення з відстрочкою на 4 роки. Це покарання додали до 25-річного терміну за вбивства. Навіть перебуваючи за ґратами, Зузанна і Каміль, хай і не прямо, стали причиною ще однієї трагедії. 25 січня 2020 року в місті Хелм 14-річний Лукаш Вах убив свою мачуху, використовуючи ніж та молоток, а потім спробував вбити свого старшого брата. Той вижив, але отримав серйозні поранення. Після цього хлопець планував напад на місцевий культурний центр, маючи намір вчинити масове вбивство. На щастя, його затримали до того, як він зміг здійснити свій задум. Серед джерел натхнення Лукаш називав масові стрілянини в США, але особливо його захоплювала справа Зузанни та Каміля. Він настільки глибоко перейнявся цією історією, що буквально вирізав собі на руці псевдонім Зузанни перед вчиненням злочину.